Як у людини є мати, батько, дід, прадід, так і в народів є пращури, які тією чи іншою мірою долучилися до формування її етнокультури. Основою, фундаментом творення сучасного українського народу цілком справедливо можна вважати спільноту стародавніх трипільців. Яскрава, самобутня, оточена великою кількістю легенд та міфів, трипільська культура є винятковою етнокультурною цілісністю і безсумнівно вплинула на формування та духовний розвиток українського народу. Прадавній культурі високорозвинених землеробів судилося проіснувати понад 3000 років, а її поселеннями рясніє Гайворонський край. За часом виникнення, розвитком та розквітом в плані становлення людської цивілізації на століття і навіть на тисячоліття трипільська людність випередила цивілізації Єгипту та Месопотамії. Про високий ступінь розвитку це свідчать археологічні дослідження, зокрема проведені біля міста Гайворона, сіл Тополі, Хащувати. Унікальний був побут давніх жителів долини Південного Бугу. Жили вони у двоповерхових глиняних будинках, в яких було місце для вогнища, одомашнили тварини, за допомогою яких обробляли землю, розробили систему сівозмін, а знаряддями праці, зокрема рогові серпи з кремнієвими вставками, свідчать не лише про заняття землеробством, а й скотарством, а й про розвинене мисливство. Інший різнорідний кремнієвий інвентар від ножів і наконечників стріл до звичайних скребків засвідчує надзвичайне різноманіття ремесел та знань, велику кількість побутових потреб. В основі господарства було хліборобство. Вирощування та обробка зерна займало особливе місце у житті трипільців, про що свідчать чисельні знахідки зернотерок та залишки великих зерновиків спеціального посуду для зберігання зерен, пшениці, жита, проса. Окремою і нині найзнаковішою галуззю побуту трипільців було унікальне гончарство, окремим зразком якого судилося проіснувати понад 6 тисяч років, не втративши кольору візерунків. На нерухомому гончарному колі створюються справжні шедеври стародавнього мистецтва різноманітних розмірів та форм. Вироби творилися для будь-яких потреб, для зберігання вирощеного врожаю, для приготування їжі та сервірування столу, для проведення культових ритуалів та обрядів. Підтверджуються знахідки бінокулярних сосудів та мініатюрних глиняних моделей будинків, виявлених під час розкопок біля Гайворона, Завалля, Березівки, Могильного. Відомий Сабатинівський човен свідчить про заняття рибальством та торгівлею.
А техніка його виготовлення фіксує високий ступінь розвитку технології ремесел. Вірили, поклонялися і молилися трипільці сонцю. У формі сонячного диску будували міста, вдивляючись в небо, вивчили рух небесних тіл і циклічну зміну сезонів, розробили календар, свідченням чого є зображення на кераміки експозиції Гайворонського краєзнавчого музею. На тарілках, зерновиках, глечиках чітко видно поділ на 4 сезони із зазначенням днів сонцестояння та рівнодення і змін фаз місяця. Сонце та місяць, котрі рухаються і обертаються, домінують в переважній більшості сюжетів. Шанували вони праматір як джерело всього сущого. В кожній оселі, навіть в кожного трипільця, була глиняна фігура жінки. Дослідники стверджують, що в їх суспільстві панував матріархат. Сонцю, місяцю та праматері молилися в храмі біля села Небелівка. Спадком від трипільців маємо символ сонцевороту, котрий протягом багатьох тисячоліть донині використовується в традиційних українських візерунках, відображений у вишивках народного одягу та в розписі великодніх писанок, як символ нескінченності, кола життя та добробуту. Безцінна матеріальна культура трипільців є скарбом нашого народу та світової цивілізації. Корінням наш народ сягає, як відмітив Борис Олійник, глибин земної вісі, і живемо ми тут від початку часів. І крізь віки ми залишаємось незламними і нескореними. Ми боремося за те, що споконвіку належало і плекалося нашими предками. Правда на нашому боці, ми обов'язково переможемо.